Привіт. Трам-пам-пам. Привіт. <laughs> Відігріваюся в ліжку і хочу продуктивно провести час. Хочу поділитися методом, способом, щоб афірмації краще працювали. Хтось каже, що афірмації не працюють. Хтось такі, наприклад, як Луїза Хей, практично змінили кардинально своє життя. Хто знає історію Луїзи Хей з допомогою афірмацій. Ну, там не лише вона афірмації, але в тому числі. Хто знайомий з історією її життя, в принципі, людина змінила кардинально, кардинально. В неї дуже було травматичне дитинство. Дехто каже, що працюють афірмації, взагалі так вау-вау-вау, дехто, що взагалі не працюють. Як же ж воно насправді? Моя думка, моя практика, розказую про свою і про те, що я чула, читала, проходила на якихось курсах. Я сама читала афірмації, ну, важко сказати, оцінити, що прям вау-ефекту якогось не було. Чому так? Саме від читання, звичайного читання афірмацій. Чому так? Як я це собі пояснюю? У нас є такі маленькі частинки особистості, які там внутрішні поліцейські, такі, наприклад, в вигляді мами, які всередині нас постійно говорять: не лізь, куди там, на дерево, бо впадеш, або там коня кують, а жаба й собі лапу суне, <laughs> простягай ножки по одежке, ну і таке всяке. Ми десь, почувши цю фразу і так з енергією сказано, а по суті, чим більше енергії закладено в фразі, тим вона сильніша. Це закладається в нас, так? І в нас тоді такі з'являються частинки особистості, які нам це повторюють. Здавалося б, мама сказала там разів, 30 за життя, так, плюс-мінус, сказала, коня кують, а жаба й собі лапу суне. Але всередині нас поселилася мама маленька, яка нам весь час це каже, або принаймні натякає. Ми так, це не для мене, це для коня, я то жаба. <laughs> Ну, Ну так, коротше, ви зрозуміли. Мені мама просто весь час таке говорила. І ця частинка особистості, вона вам постійно така субособистість, можна назвати, кожен по-різному це все характеризує. І вона нам постійно розказує, де наше місце в тому житті. Або там про гроші. Ой, там гроші треба зберігати, там відкладати на чорний день. Ну, щось такого плану. І воно в нас прокручується. Найгірше те, що воно далі в нас крутиться все в життя. І якщо ми не почистимо те, що нам дали, воно буде самопідсилюватися, якщо ми нічого там. Мама буде тільки кріпчать і рости, <laughs> з нами вона і постаріє. <laughs> Якось треба маму почистити. Ми не можемо змінити нашу маму зовнішню, можемо змінити внутрішню. Ось. Якраз сьогодні в Фейсбуці щось таке було, якась допис, чи можемо ми людей дорікати людям, що вони шукають якоїсь там вільної країни чи кращої країни. Щось там про волю було, я вже забула. Я кажу, та людина, по суті, вона або внутрішньо вільна, або не вільна. Якщо людина внутрішньо вільна в будь-якій країні, вона внутрішньо буде вільна. От, ми знаємо історії людей, які навіть там таких там в Османській імперії, там ще в якійсь, напевно, в Радянській імперії, плюс-мінус були вільні, якісь там такі ніші все одно були, коли людина не так сильно була під ковпаком. Тобто, чим більше в людини внутрішньо є того рабства, а це все закладається дуже сильно в дитинстві, тим вона вільніша, незалежно від того, в якій вона країні. Словом, від себе не втечеш. Так? Куди ми тікаємо, беремо себе. Я теж колись спочатку думала тікати, потім чи не тікати, мені тікати. Коротше, я так довго думала, що я нікуди не втекла. У мене сіла лампа. Ах ти ж. І що робити? Тут так тепер не гарно. <laughs> Окей. Маємо те, що маємо. Телефон не сів. А я була краще з освітленням. <clears throat> Ну, то ж було якось веселіше. Словом, до чого я веду? Я веду до того, що Для чого ми говоримо афірмації? Для того, щоб створити певну якусь частинку особистості, яка буде нас підтримувати. І ми її тренуємо. І ми, наприклад, їй говоримо: гроші йдуть до нас, пливуть до нас рікою. Гроші там, ну там щось. І ми її так качаємо. Качаємо потрошку, потрошку, потрошку. Знаючий чоловік в цьому всьому ділі, Олександр Свіяш, він стверджує, що потрібно афірмацію прочитати одну більше 10 тисяч разів для того, щоб вона подіяла, щоб ця особистість набула впливу на вас. Тобто, поки особистість не набуде такого достатнього впливу на нас всередині, вона так якби результату ми не побачимо, та якогось, що наша особистість буде за нас нова, створена. Щоб та замовкла людина, яка вам говорила, що у вас руки ростуть з п'ятої точки, <laughs> там, чи що ми нікчемні, привіт радянському вихованню, щоб їй заткнути рота, треба, щоб та особистість була доволі сильна і міцна. І вона качається. Поза 10 тисяч разів вона качається. Так ось. Це треба робити довго і ретельно. І не так там бу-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 бу. Як я раджу? Як я раджу робити так, щоб афірмації почали діяти самі по собі практично, набагато швидше. Все діло в станові. Коли ми просто наговорюємо якісь, можна записати, наприклад, на, як там, що зараз пишуть? <laughs> На диктофон, кого там на телефоні, чи мікрофон, чи, господи, все. <laughs> Вилетіло з голови ті всі назви. Коротше, запишіть собі, надиктуйте. Надиктуйте якусь афірмацію, вона буде за вас прокручувати в голові. Це теж дієво. Але найкращий спосіб, щоб афірмація працювала, це підсилити її станом. Наприклад, як це роблю я? Я не читаю афірмації, я роблю, та якби Моя улюблена, наприклад, наразі афірмація – це «Я відкриваю шлюзи для блага». Наскільки ми так якби я себе відчуваю, я такий енергетичний канал, та, моя свідомість. Це якась така енергетичний, можна сказати, трубка, як казав Сковорода, та? Енергетична така ємність, та якби жолоб, там, по-різному. І коли ми не перекриваємо собі шлях, через нас вільно тече енергія. Хтось там каже, є якісь грошові канали, любовні канали, ще якісь канали. Я це уявляю, що ми як потік свідомості, і чим менше ми там зазнали в дитинстві якихось втручань, травмувань, чим менше, чим ширший у нас кругозір, тим у нас простіше йде через нас енергія. Чим ми більш засмічені, захаяні, зашорені, зашикані, там, тихо сиди, тихо будь, тихо будь, тихо будь. Це моя мама любила таке робити. І все. <laughs> Винен у всіх гріхах. От чим менше ми затюкані, тим у нас краще йде енергія. А чим більше у нас блоків енергетичних виникає, тим енергія йде гірше. І, відповідно, я собі вибрала одну з таких афірмацій: я відкриваю шлюзи для блага. Я коли це читала, якось собі уявляла, десь там є шлюзи, які відкриваються, і благо там якось наповнює моє життя. Благо – це все. Але потім я почала глибше входити в цей стан. І тепер, от коли я собі говорю, я відкриваю шлюзи для блага. Я прямо відчуваю, як у мене, я настільки натренувала себе, я відчуваю, як у мене розходяться якісь блоки в грудній клітці, спазми. У мене прямо ширшають плечі, ширшає грудна клітка, розслабляється шия. У мене з'являється шия. <laughs> Тому що коли там говорять тобі, сиди і не висовуйся. І так, як тіло реагує? Ну, не висовується, як черепашка, засуває назад свої всі ці, втягує в себе всі свої члени тіла. Але коли ми говоримо, я відкриваю шлюзи для блага, І тоді наше тіло розслабляється, енергія починає текти рівно, і якісь наші блоки в психіці розгладжуються, там проходить. Ми розслабляємо це. Є така версія, що якщо ми навчимося повністю, повністю згладжувати всі ці наші такі, скажімо, перешкоди для потоку енергії, наше тіло самозцілюється. Тобто нічого не треба, просто навчитися правильно розслаблятися. Це не робиться за один день, не робиться за 2 дні, не робиться за рік. Для цього потрібні роки. Але це дуже реально. І тому я раджу не бубоніти афірмацію, наприклад, там мийте посуду, все дістало, голова болить, і там, я там, що там, по щось по здоров'ю, або гроші до мене течуть рікою, ну там якось. І ви не можете навіть стомлюватися від цих афірмацій, якщо ви бездумно їх читаєте. Спробуйте не читати афірмації, а проживати їх як стан, тренувати. Наприклад, там 10 годин в день ви не спите, починайте кожну годину, я відкриваю шлюзи для блага. У мене, наприклад, зараз от на рівні серцевої чакри я відчуваю якесь звільнення, коли це говорю. І я так прямо розкриваюсь. Блоки на деякий час. Потім я, звичайно, забудусь, моє тіло забуде, що воно відкрило шлюзи для блага, і знов вернеться в цю затюканість про корову, кобилу, коня. А ми так знов видихнули і кажемо: я відкриваю шлюзи для блага. Я відкриваю шлюзи для блага. І так спинка вирівнялась, все. Виявляється, що я людина, я чую. Я прям починаю відчувати, <laughs> що я людина. Не кінь, не жаба, окей? І гроші мені треба тільки на чорний день. Я можу приймати гроші зараз, в принципі. Можу навіть піти поїсти. Дихаємо спокійно. Вау, пішов ефект. Спробуйте. Спробуйте, якщо ви уявляєте гроші. Спробуйте уявити той приток, чи як воно називається, енергії, та, приплив енергії. Уявіть собі так. Або уявіть собі, що ви в саду, де ніколи плоди не в'януть, тільки прибувають і прибувають, родить і родить сад. І ви просто відчуваєте прям вагу того всього, того всього достатку. Оце все дуже важливо уявити. Можете спробувати з тої афірмації, яку сказала я. Я відкриваю шлюзи для блага. Ви бачите, як натренувалось тіло? Навіть кожен раз тепер, я кажу, я відкриваю шлюзи для блага, тіло запам'ятало, і воно вже автоматично закриває очі і розслабляє грудну клітку.
Спробуйте, потренуйте цей стан і подивіться, яке диво війде в ваше життя. Любіть себе.